Марину виховували мама та бабуся. Батька не було. Її мама владна бізнес-леді, справжній генерал у спідниці. Вона володіла магазинами. Один із таких магазинів подарувала Марині. Марина виросла невпевненою в собі дівчиною, м'якою, тривожною, яка переймається через будь-яку дрібницю. Вона вийшла заміж за владного чоловіка, який тиснув на неї та принижував. Не витримавши емоційного насилля, Марина розлучилася. Від цього шлюбу у неї залишився маленький син. Але виховувати його так, як вважала за потрібне, у неї не виходило. Мама з бабусею не довіряли їй у цьому, вважали її безхарактерною. Постійно втручалися, не так вдягнула, не так навчила. Син виріс грубим, як і його батько. Постійно ображав матір, вимагав гроші, не проявляв любові. Я думаю, спадковість. Вона ж вважає, що причина у постійному втручанні матері та бабусі. Марина дуже переживала через це, плакала, докоряла синові, що він нічого не цінує, хоча вона робить для нього усе можливе. Нічого не покращувалося. Ну, а зараз перейдімо до історії кохання. Марина в пошуках, звісно ж, через сайти знайомств. Більше смерті вона боялася самотності. Довга переписка з одним чоловіком. Ймовірно, не з одним, але цей був пріоритетним. Італієць. Назвемо його Андре. Переписувалися рік, усе без змін. Він запитав, у якій країні вона б хотіла зустрітися, вона відповіла, що ніколи не була у Франції. Окей, Франція так Франція. Купує їй квиток. Вона їде в аеропорт, Бориспіль і виявляє, що залишила паспорт удома. Ну, не знаю, це що, така дійсно була забудькуватість? Чи доля її від чогось оберігала? Чи, може, це був свідомий вчинок? Я всі досі думаю, все-таки свідомий чи несвідомий вчинок? Страх чи внутрішнє відчуття тривоги? До Франції вона не полетіла того разу. Але не особливо засмутилася. І, як не дивно, наречений теж не надто розчарувався. Але переписка продовжилась. Через кілька місяців вони домовляються про зустріч уже в Італії. Вона прилітає, чекає романтики. Але смокінгу, квітів, урочистої зустрічі не було.
Він зустрів її у футболці і шортах. Вона: «Ти що, не міг нормально одягнутися?» Він промовчав. Поїхали в готель. Один номер на двох, зрозуміло. Чоловік хоче близькості. Вона пояснює, що з першого дня не може, потрібен час, треба звикнути, ну, зрозуміло. Він начебто теж розуміє. Вранці вона мріє про спільний сніданок, а він спить. Вона йде снідати сама. Він прокидається. Вона: «Що ти спиш, як ведмідь?» Він мовчки, нічого не кажучи, теж іде снідати. Сам. Вирушають на екскурсію. Що сталося далі, сказати важко. Кожен розповідає історію так, аби виглядати жертвою або хоча б невинним. За її словами, він просто зник. Просто зник. Мені здається, вона образилася, ігнорувала його, хотіла, аби він вибачався за непривітне ранкове ставлення, але натрапила не на того. Вона пішла геть, сподіваючись, що він наздожене, а він пішов у протилежному напрямку і зник. Що робити? Вона повернулася в готель. Просиділа в номері до вечора, бомбардувала його повідомленнями. Riдаючи, позвонила мені. Що робити? Я кажу. Я б особисто зняла інший номер і насолоджувалася б Італією без нього. Зрозуміло ж уже, що нічого доброго з цього не буде. Або просто кажу, я б взяла новий квиток на літак і полетіла додому. Вона не зробила ні першого, ні другого. Ну, зрозуміло, все-таки подорож була проплачена, хотілося її якось провести, втратитися вже не хотілося, шкодувала витрачати грошей. Може, сподівалася, що все ще налагодиться. Пізно ввечері він пише: «Ти де?» Вона: «У номері». Він: «Тягни свою д@пу на терасу. Я чекаю». Вона дзвонить мені, панікує. Що робити? Він грубить. Ну, у тебе, мабуть, не залишилося вибору. Ти ж не поїхала, не зняла інший номер. Значить, так роби, як він сказав. Бери свою д@пу і йди до нього. Але, говорю, заради Бога, не влаштовуй сцен. Вона послухала, пішла. На її думку, причина в тому, що він хотів інтиму, а вона не давала. Але того вечора все сталося, я думаю, так би мовити, розплатилася за відпустку. Не вистачило їй сили духу зберегти гордість. А може, й не мала вона тієї гордості взагалі. І ще одне. Під час тієї поїздки був її день народження. Він не привітав ні квітів, ні подарунка. Мені цікаво, вона спеціально брала дату поїздки, щоб збіглася із її святом.
Вона повернулася додому. Чекала, що він напише, хоча б поцікавиться, як долетіла. Але він не написав. Довелося писати їй. Аж занадто хотілося висловити все, що накипіло. Згодом вона перерила інтернет, знайшла натяки, що він одружений. Стало зрозуміло, чому, живучи в Італії, він не запросив її до себе, а повів у готель. Так буває. Дівчата шукають супутника життя, а чоловіки – ескорт. У наступній главі ви дізнаєтесь, чи знайшла Марина свою долю.